Напад на режисера та кандидата в народні депутати Марка Греся. Ножові поранення він отримав ввечері в п'ятницю в під'їзді свого будинку. На цих кадрах далі побачите постраждалий через кілька годин після нападу в лікарні.
То есть ударили и убежали. Ну, ну вон.
Зловмисник завдав Гресю кілька поранень.
Тогда при этом чего-то там как- как-то отбивался, но я понял, что лучше сейчас брякнуться.
Проникним, за словами потерпілого, було лише одне – в груди. Надавши першу допомогу, медики відпустили Греся додому.
А было темно, ничего не было.
Ось так сьогодні він відповів на запитання, що вважає причиною нападу на нього.
На Шахтарск. Андрей Филоненко. Нет, я был в, в несколько ошарашенном.
Я предполагаю, что все-таки это был э, заказ вряд ли к убийству, а скорее э, к варианту попугать, потому что уж слишком, ну, как-то непрофессионально все это дело выглядело. Я не могу исключать того момента, что после э, эфира Чер- «Черного зеркала», в котором были названы не- несколько э, фамилий и несколько тех обстоятельств, которые могут, э, скажем, э, взбесить э, нап- напрямую нескольких очень могущественных людей, э, это могло вызвать э, звонок, э, это могло вызвать э, э, заказ. Безусловно, я не могу э, исключить и политического варианта пре- предвыборного.
Нагадаю, вчора Марк Гресь брав участь в ефірі одного з телеканалів. Там розповів своє бачення Іловайської трагедії. Після ефіру вночі на нього і напали в під'їзді його будинку. За фактом нападу міліція відкрила кримінальне провадження.